Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вчені давно пов'язують кліматичні зміни зі збільшенням кількості та сили природних катаклізмів. Днями науковці опублікували результати першого глибокого дослідження цього питання. Вже у середині цього сторіччя на східних та центральних територіях Сполучених Штатів збільшиться ризик небезпечних природних явищ, прогнозують американські вчені. В останні 30 років століття випадки весняної грози, що здатна викликати торнадо, зростуть на понад 40%. Науковці пов'язують це з підвищенням температури повітря на планеті. Першими вплив кліматичних змін відчувають мешканці узбережних регіонів. Так, у портовому місті Норфолк, що у Вірджинії, вже давно пристосовуються до підвищення рівня води в океані. З подробицями Тетяна Ворожко.
Джеф Міскел мешкає біля річки. Його будинок, куплений ще у 50-х роках бабусею та дідом, знаходиться на відстані всього кількох метрів від води.
Well, in the past, when we would have a storm, the water would not come up even to the yard, just on any storm.
У минулому, коли ставався шторм, вода ніколи не доходила до подвір'я.
Але останніми роками рівень води у річці піднявся, і кожного разу, коли стається ураган, його ділянку затоплює.
Isabel hit in the fall of 2003 and came up to about in the fall of 2003 and came up about this level right here before it began to recede.
Ураган Ізабела був восени 2013 року. Тоді вода піднялась десь до цього рівня, перед тим, як почала відступати.
Тепер Джеф має до діла з подвійною загрозою – підняттям рівня води і западанням землі.
Inland, kind of went on the west side of us. We're seeing that as time goes on and this very uniform pressure of all this water sitting on this property for hours on
Ми бачимо, що з часом, після того, як вода протримається у землі кілька годин, органічний матеріал починає стискатися. Дивно, що усі вікна відкриваються і закриваються, те саме з дверима, але якщо взяти кульку, то вона без поштовху покотиться з одного місця хати в інше.
from the back to the front of the house with no push. <laughs> It just goes.
Місто Норфолк, де живе Джеф, розташоване в гирлі найширшої дельти у Сполучених Штатах. Сюди впадають чисельні річки і струмки. Через кліматичні зміни рівень води, за прогнозами синоптиків, до кінця століття підніметься у цьому районі ще приблизно на метр. А це становитиме серйозну загрозу інфраструктурі регіону, розповів природозахисник Скіп Стайлз.
Every bridge that we build today, every road that we build today, every sewer line that we put in place today is going to face significant challenges from sea level rise over its useful life before it's replaced again.
Кожен міст, збудований сьогодні, кожна автострада, кожна закладена каналізаційна труба – усе це стане під загрозою руйнації у разі підняття рівня води.
Наразі адміністрація міста вдається до таких заходів, як підняття доріг і будинків, зведення захисних стін довкола центральної частини міста, налагодження насосних станцій і очищення зливних стоків. Ще одним важливим кроком стало оновлення водно-болотних угідь.
We've identified as about $1 billion worth of infrastructure that we need to, that's critical to protect and mitigate during coastal storms.
Ми виділили мільярд доларів на об'єкти, які є критично важливими для захисту і пом'якшення наслідків ураганів. Поки ми не закінчимо ці проекти, місто буде залишатися уразливим до ураганів.
And until we do that, we will still have some vulnerabilities throughout the city.
Проект цей надзвичайно коштовний, і місто не може оплатити його лише з податкових надходжень.
It's going to really take commitment of the federal and state government to really establish a strategy.
Потрібно, щоб федеральний і штатний уряди опрацювали спільну стратегію.
А розробляти стратегію доведеться, оскільки в місті знаходиться найбільша в світі військово-морська база. Вона є критично важливим об'єктом не лише для економіки штату і регіону, а й для безпеки країни. Відставний капітан Джо Бушарт, який командував базою 10 років тому, каже, що Конгрес повинен виділити гроші під цей проект. Зрештою, каже він, це слід було зробити вже давно.
Congress needs to overcome.
Конгрес повинен відкласти на бік розбіжності і поставити нашу національну безпеку вище спеціальних інтересів.
Бушарт каже, що військові могли б взяти на себе ініціативу з реалізації проєктів, покликаних запобігти затопленню міста, і робити це у співпраці з місцевими громадами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».